У чому сенс життя людини? Стільки людей, стільки й думок. Кажуть, що чоловіки і жінки уявляють своє призначення по-різному. Чоловік має придбати житло, забезпечити добробут родини, а жінка – це берегиня домашнього вогнища, це любов, це ніжність.
Думаю, що найцінніше в житті стати мамою. Син чи донька – це продовження себе, продовження роду. У спадок хочу залишити великий затишний будинок. Він стоятиме серед фруктового саду, а кожне дерево в ньому садитиме хтось із моєї родини.
А я теж мрію стати батьком, щоб колись мій вчитель сказав до мого сина: "Авдейчик, знаю, знаю, я вчила твого тата". А ще я хочу стати справжнім фахівцем своєї справи, щоб мої діти з гордістю сказали: "Це мій тато".
Зараз ми живемо за сценарієм, який пишуть для нас дорослі. Але мине кілька місяців, і я зніматиму свій фільм сама. Є вже окремі кадри. Я власниця невеличкого затишного ресторану. Сьогодні його відкриття. І цей день особливий, бо тут відбудеться зустріч моїх однокласників.
У житті так багато доріг, а ми можемо обрати лише одну. Хочеться, щоб цей шлях був правильним. Знаю, що буває різне, але якщо робитиму все з любов'ю та душею, все буде гаразд.
Я в дитинстві мріяла про притулок для тварин. Зараз мрію про інше. Але знаю точно, що кожен має знайти діло до душі. А для цього працювати над собою. І все вдасться, якщо розумієш, для чого робиш.
Людське життя – це пилок у всесвіті. Треба прожити його наповну. Подорожувати і привозити фото для родинного альбому, учитися і працювати, аби стати майстром своєї справи. Кохати, аби правнуки брали нас за приклад. Хочу прожити своє життя яскраво.
Для когось життя таке довге, а для когось як мить. І треба встигнути втілити всі плани та ідеї, щоб ні про що не шкодувати, щоб було чим пишатися. Бо схочемо, як Фауст, повернути час назад, але це неможливо. Тож поспішаймо робити добро.
Ніколи не розтрачатиму життя на дурниці. Не хочу бути спостерігачем, хочу брати від життя усе. Плануватиму долю свою сама, щоб ні про що не шкодувати, щоб ні на кого не нарікати, змінюватимусь на краще сама, робити кращим людей біля себе.
Жити треба по-справжньому, не боятися нового, пробувати щось особливе і отримувати від цього яскраві емоції. Неважливо, ким станеш, головне бути добрим, щирим і безкорисливим.
У дорослому житті треба залишатися собою, не прикидатися іншим, треба мати добре серце, допомагати і дарувати, розуміти і вибачати, оберігати і рятувати, забути про гнів, заздрість, ненависть. Треба бути вогником, світлом, тоді добрим стане увесь світ.
Людина починається з добра. Своїм вчинком я зможу показати приклад іншим, поділитися з бідним, утішити нещасного. Це благородно. Своїм вчинком я зможу навчити інших. Вірю у випадковість, з неї народжується істина.
Так, дивно, але людям часто бракує сміливості жити так, як вони хочуть, а не як вимагає соціум. Не потрібно боятися давати волю своїм бажанням, звісно, в межах розумного, і тоді станемо цікавими людьми. Зробіть щось таке, що не спаде на думку іншим, і вас помітять. Кажуть, що потрібно думати про майбутнє, але хочеться жити тут і сьогодні.
Не зважай на чужу думку, завжди будуть ті, хто засудить. Не бійся бути першим, комусь же треба починати. Якщо впевнений у собі, іди проти правил, правда буде поряд. Будь сильним, адже доля таких підтримує.
Обов'язково напишу власну життєву історію. У ній будуть перемоги та поразки, злети та падіння. То така доля людська. У світ ми приходимо ніким, і тільки від нас самих залежить, ким станемо. Звісно, хтось виконуватиме буденні справи на землі, а хтось мріятиме про політ. Життя – це дар, єдиний, не згуби.
Ще трохи, і уроки даватиме не школа, а нове особисте життя. І не вчитель чи батьки казатимуть, як краще, як правильно. Оцінку ставитиме особистий досвід. Хочу бути самостійним, хочу працювати і отримувати гідну зарплату, хочу бути наполегливим і мати власний погляд на все. Хочу бути по-справжньому щасливим.
От кажуть дівчата, найголовніше в житті – це діти. А я хочу зробити науковий прорив, винайти щось таке, чим будуть користуватися роки та століття. Так, для цього зараз треба вчитись, а пізніше багато працювати. От побачите, я стану відомим.
Точно знаю, що в житті немає нічого неможливого. Ніколи не треба боятись реалізовувати навіть ризиковані ідеї. Доля усміхається сміливим. Варто довіряти однодумцям і вірити у власні сили. І тоді не буде недобудованого дому, ненаписаного вірша, непроспіваної пісні.
У чому сенс життя? Працювати і мати, допомагати і отримати подяку, кохати і бути коханим, світлі думки, щире серце, добрі мрії, віра в майбутнє. Ось воно, життя.